Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Значить, робота, яка приїхала до мене <clears throat> з міста Бровари. Е, значить, то є колінвал від B M W. Я не знаю, якої там моделі. шість циліндрів, шестициліндрова, то шість шатунних шийок, сім корінних. Приїхали і шатуни, і нові пальці, і втулки. Проміряв я всі втулки старі. Ніхто втулки міняти не буде. Втулки прекрасно, прекрасно просто ходять. Смислу їх міняти нема. Всі причому. Проміряв нутроміром чітко, ніде не розбито. Тобто, то чоловік може сміло віддати в магазин назад. <clears throat> А от з колінвалом треба буде трохи повозитися. З колінвалом я не знаю, для чого це робиться. Чи то тюнінг, чи то що. Суть яка? Зараз я зближу. От у нас є корінна шийка остання, так, і є ота от шия, на якій має сидіти оця зірочка двохрядна. У нас з шпонкою, так? Шпоночним пазом. І після неї має сидіти ота от ступиця. На ній там чи шків сідає, чи що. Я не знаю, як тут було в оригіналі. Ну, що треба зробити? Яка задача? Якщо цю зірочку посадити, то вона нічим не фіксується від провороту. Нічим. Шпоночного пазу тут нема. Ота шпонка буде фіксувати оту ступицю. Клієнт хоче, щоб я йому зробив отут далі строго само соосно, строго соосно, далі за цією ще одну шпоночну канавку. <clears throat> Шпонки, оті от, шпонки, які там, він мені прислав дві шпонки. Шпонки вони називаються правильно сегментні, сегментні шпонки. Ну, бо в формі сегменту, так.
Коли колінвал обробляють, коли він є сирий, так, то шпоночні канавки для сегментних шпонок нарізаються фрезою, ну, типу отакої. То трошки менша, ну, типу отакої. Така от дискова маленька фрезочка на державці. Тобто отак от чик-чик-чик нарізають, фреза зразу утворює отой радіусок під шпонку, і фреза утворює зразу задану по ГОСТу ширину. То я взяв чисто для прикладу. Це коли колінвал сирий. Но коли колінвал вже є гартований, то фрезою з <clears throat> швидкорізу ер шість ем п'ять там, чи ер шість ем п'ять ка п'ять, чи навіть ер вісімнадцять, отого не візьметься. Тут є звише п'ятдесяти одиниць. Так, на глаз, як то кажуть. Попробуємо зробити. Я попередив клієнта, що отаку шпонку я зробити не зможу. То він каже, робіть любу, любої форми, лиш би посадити шпонку, шестерню на шпонку. Но шпонка має бути йти строго, строго за тою. Поїхали далі. Значить, якщо нам не вийде зробити отаку шпонку сегментну, ми будемо робити звичайну прямокутну шпонку, така як на валі електромотора, глуху шпонку, тобто початок там п'ять міліметрів не доходячи до галтелі і там п'ять міліметрів не доходячи до тої шпонки. Глуху шпонку. Ну і зробимо шпонку потім йому. Шпоночка у нас ота є точна. Зараз покажу. Тут є п'ять міліметрів. п'ять міліметрів шпонка. Значить, треба зробити строго навпроти. Строго навпроти. Ну, значить, що? Колінвал потрібно обов'язково забазувати строго соосно, строго чітко, без всяких там вправо-вліво. Я подивлюся, на який то краще станок ставити, чи то на малий фрезерний, чи на великий, тому що базою для того всього у нас мають слугувати корінні шийки. Ми візьмемо за базу корінну шийку оцю і корінну шийку оту останню. Призм в мене таких немає, щоб поставити і тут, і там. Особливо, щоб отуда залізти.
Можна робити як? Отут ставити на призму раз, а там на призму на отово. І компенсацію, робити компенсацію підкладками по цьому, по, по виступу. Потім потрібно колінвал шляхом провороту виставити, щоб ця шпонка була рівно. Стати шпінделем чітко на центр тої шпонки і профрезерувати отут. Як воно буде тут фрезеруватися, я не знаю. Но воно є гартоване насмерть. Тут якась така є пляма непонятна, я не знаю від чого то. Мені здається, що ота зірочка тут або стояла, або не стояла. Якщо стояла, то тут є осьовий болт, десь чотирнадцятка. Може, воно все разом затягувалося в глуху. Ну, тоді ніщо не заважає провернути нашу зірочку на валу. От. Гаразд. Поїхали. Спочатку базуємося, а далі побачимо. Перше, що я зробив, обкатав і закріпив на столі призму. То у нас буде база по осі і по висоті. Підібрав я дві паралельки. Коротше, що виходить? Якщо ми наш колінвал ставимо отак вово, отак вово і отак вово, то в нас оті дві паралельки. Чекайте, бо тут стало на фаску. Щось не то. О, зараз ми його ще по осі обкатаємо. Коротше, у нас виходить що? Що ота паралелька і ота паралелька дві на корінних шийках зажаті і на призмі стоїть. Якщо взяти штангенрейсмус і проміряти тут висоту, тут висоту і тут висоту, то воно є однаково. Я спеціально підібрав оті от дві підкладки шліфованих під призму. Тобто по, по тому він у нас виставлений, по висоті, по осі, по площині отій, так, паралельно столу вісь йде. Тепер нам треба виставити його ще отак. Ну, значить, <clears throat> ми зробимо яким чином? Так, щоб тут деталь така, якби, ну, скажімо так, не дешева, так? Ми візьмемо зараз, зажмемо тут прижимом легенько. <clears throat> Нам потрібно, щоб по центру шукачу Оте положення і оте положення були в одній осі. Ну, і без проблем, як ми індикатором сюди можемо підлізти, знайдемо максимальне значення. І так само і тут. О, чи, чи лапкою центрошукача, чи індикатором, нема різниці. Чи звідси, чи звідти. Тобто ті шийки, вони є однакові в діаметрі, вони є строго суосні, бо корінні шліфуються за одну установку на, на станку. Приблизно, приблизно можна виставити по пазу. Тобто запхати пазовку і виставити. У нас тут не вийде, бо тому що колінвал є зміщений трохи туди, і в нас отой паз перекривається. Хіба що звідси брати базу. Тобто запхати пазовку, лекальний кутник і попробувати виставитись так. Ну, то приблизно якби можна. Ну, більш точно треба при обкатці. І зажим. Зажим буде в двох точках. Перший зажим буде, буде отут. Буде отут. Думаю, що таке світиться, а то через отвір світиться. <clears throat> Один зажим буде тут, а другий зажим буде самою призмою отут. Поїхали. Зараз я виставлю, будемо робити. Приблизну установку, в принципі, навіть досить точно можна зробити. Дивіться, можна зробити як? Можна взяти штангель. Значить, приблизно як можна зробити? Дивіться, от у нас є лекальний кутник, подарував Артем Редюк. Ставимо отут по столу. Раз. І штангелем звідси по глибиноміру. Тільки так, щоб кутник був при цьому впертий і лежав під прямим кутом. Тут у нас є дев'ятнадцять і три, а тут ще разок. Незручно трошки. А тут у нас є вісімнадцять і п'ять. Будемо брати вісімнадцять і п'ять звідси. Значить, нам треба ще у цю сторону ще сунути. вісімнадцять і п'ять, тобто нам треба сунути його до нас. Наскільки? А на от стільки. <clears throat> То так, грубо. Зараз я підзажму, тому що зараз ті всі рухи на такі малі значення при незажатому колінвалі, то дуже все умовно. Е, далі. Далі, далі.
Далі. Підстрахував я прижимом отаким двойним шийку колінвала з того боку. Тепер що? Щоб попасти фрезою чітко на центр, нам потрібно, ну, грубо кажучи, обкататися. Грубо кажучи. Спочатку так приблизно виставляю, а потім так само, як по отвору, по центру шукачу. Вибираємо найбільше значення. Так. Тут у нас є отак от нуль. А тут у нас є десятку. Я не попав на глаз. Отако. Тепер тут нуль, ну зажмемо стіл. Раз оборот зробили. Неправильно. Перших півтора міліметра йшло дуже тяжко. Реально дуже тяжко. Фреза твердий сплав. Подарунок від пана Потоцького. Я вже заглибився на два і два. Приходиться робити косе врізання, тому що фреза не хоче врізатися торцем. Оборотики максималка. Оборотики максималка роблю без охолодження, тому що, тому що не бачу ні чорта. При такій роботі охолодження буде тільки заважати. Як іде процес? Постараюсь вам відзняти на, на зумі. Поїхали? Поїхали. Так, все окей, все окей. два і два. Поїхали далі. Помаленьку, не спіша, я беру по три десяточки. Отак от, від краю до краю, чітко по координатах, тому що то не шутки. Так. Обов'язково робимо ето. І в другу сторону на врізання також. І знову три десятки поїхали.
Така то роботенка. Знову поїхали в ту сторону. Ще десяточку. О, ще десяточку, ще три десятки. Фреза четверочка. Тут ніяка фреза би з цього, з ер шість сім п'ять не вижила би, ні одна. Так, то передостанній прохід по глибині. Потім будемо робити в розбивку. Обов'язково вихід стружки треба, щоб був. Можна компресор поставити, щоб дув, але тут не стільки тої фрезеровки, скільки базування. Ну що, ще десятку на чисто. От його вильоти обов'язково пильнуйте, як будете робити. Щоб не заїхати в шийку. Так. То є. Тепер будемо в розбивку робити. Але перед тим, як робити в розбивку, треба поміряти наш паз. Треба проміряти наш паз, ну, вийшло дуже гарно, чистенько. Як би то я вам показав з гарного ракурсу.
О. Я в руках не втримаю фокус. Ну, о. Зараз поміряю плиточками, що в нас вийшло, і зробимо йому так само чотири, чотири дев'яносто, скільки там, шість чи дев'яносто сім. Ну, зараз поміряємо. Значить, <clears throat> так, виключив телефони і зробив. Значить, показую. Одним і тим самим набором плиток. В розбивку я пішов, вправо-вліво симетрично. От та шпонка. І от моя шпонка. Все, можна знімати. Вийшло дуже гарно. Вийшло не то, що гарно, вийшло красиво. Зараз я вам розверну колінвал і покажу. Так, що впирає? Ага, прижим впирає. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Ну, отакий от шпонпаз. Все, що лишилося зробити, це зробити для нього шпонку. Значить, що я хочу сказати, що тут дуже важливо зробити на тій же лінії, що і та шпонка. Бо якщо зірочка сяде косо, то в нього зіб'ються фази Г Р М, газорозподільного механізму. Ну, робота така, <clears throat> ну, з заморочкою. Перший прохід, то так аж та фреза бідна піщала і ячила, немов побите щеня. Коротше, добре. Готово. Зараз зробимо шпонку, підженемо і попробуємо зібрати. Поїхали. Так, і останнє, що ми робимо, то шліфуємо шпоночку. Я взяв шпоночку з отого набору, який мені прислав пан Потоцький. Зараз я покажу. Гарні ті шпонки. Ну і шліфуємо його її по мікрометру чітко той розмір.
чотири дев'яносто шість. Вона буде у нас розміром п'ять і нуль. Так, випиляв я шпоночку. Заокруглив. Не бере її напильник, то так по чуть-чуть на наждаку міряв, мацав. Так, тепер що? Тепер, тепер. Тепер ми її туди попробуємо. Так. Получилося. Значить, дивіться, як, як заходить. От зірочка, так. Я не мазав нічим. Є. Є. Ну я вже не буду ту шпонку витягувати звідти. А ну другим боком. Ну, так само. І потім він запхає собі сюди оту шпонку. Ну, я не буду її ставити, бо вона зараз. Ще можна поставити. Чи ту, чи ту. Різниці нема, вони мають бути однакові. Є. Там муфта. Кут! Ще раз я то все йому зняв. Шпонку вишпортав. Ну, отака, коротше, робота. Робота з нюансом. Якби, вроді би, просто шпонпаз, так, ну але базування і твердість. І чітко в розмір треба попасти. Е, робота як закінчена, зараз я його запакую йому в бриштовку. От, коротше, все. Я робив колись похожу роботу на е, тому, на Volkswagen Т чотири. Е, там теж щось таке було з колінвалом. Чи то Т три був, ну неважно. B M W. Все, удачі, всім всього найкращого. Робіть гарно, робіть акуратно. Розумієте, такий якби момент чисто Чисто якби по роботі, так? Шукайте нормальні закази, шукайте нормальну роботу, така, щоб була вигідна вам з тим зв'язуватися. Е, розумієте, одне діло ж фрезерувати шпон-паз на валу до гиблярки, до фуганка, а друге діло фрезерувати шпон-паз на колінвалі від B M W. І вроді би і робота та сама, ну тут трохи часу більше, але тут і відповідальність більша, і все. Але то і, то і, як то кажуть, і хочеться з таким зв'язуватися. От. Так що шукайте нормальну роботу, бо дурної роботи в десять разів більше, ніж ви подумали. Всього найкращого, всім всього удачі, тримайтеся. Хай B M W гарно їздить.